Розкажіть, будь ласка, як ви ставитесь до вандалізму в Чернівцях? Ну, це коли там лавочки побиті, графіті, зупинки зламані.
Збираю гроші, щоб все було нормально.
А ви знаєте, що не можна зривати квіти? Це акт вандалізму, це незаконно.
Не можна. Ми ж до вас підходили, ви казали, що не любите вандалізм. Що вам погано в місті вандалізмом
Да, а ви самі займаєтеся. Ну що це таке?
Ага.
займаються люди.
Ну я дарую ж, не роблю погано.
Ну все одно
Ну так.
Не можна?
не можна. Не можна.
А, понял.
Квіти ж висаджують, щоб було гарно, ви берете, зриваєте.
А.
Як же це виглядає?
Добре.
Не зривайте більше.
Добре.
Не будете?
Да, не буду ставити.
Не знаю.
Я не вриваю більше все.
Да.
Ну, дивіться.
Добре.
Тільки сьогодні чи зовсім?
Будемо дивитися.
Зовсім не буду.
Зовсім.
Вандалізм у Чернівцях не рідкість. Під руки хуліганів потрапляють квіти, вазони і навіть дерева.
Буквально вчора ми стикнулися з таким актом вандалізму, як на вулиці Кобилянській, повиривали квіти і повикидали їх на центральній площі. Ламають бруси, пересувають лавки. Нещодавно от в сквер Ференца Ліста розбили прям саму лавку, виривають рослини, ламають дерева.
У міськсвітлі кажуть, вандалізм розповсюджується не тільки на квіти.
Ну, останнім часом таке відчуття, що у наших якихось людей в місті почалося таке, знаєте, весняне загострення. Перше, це замальовують, ви навіть бачите, що які гарні шафи, та, тут зроблені художниці чернівецької. Їх замальовують, розмальовують, розписують. Крім цього, на площах б'ють ліхтарі, ламають ліхтарі, іноді навіть ті ліхтарі, які на опорах, кидають каміння, просто розбивають.
Чернівчани засуджують руйнування простору, який створюють для них самих.
Дуже погано, як ще можна відноситись? Ну, такого конкретного, але коли перевернуті урни, вазони і так далі, і стіни обрисовані в таких місцях, то ясно, що це ви, напевне, бачать всі.
Це взагалі, це, знаєте, це жахливо.
Чесно кажучи, негативно, тому що це негативно впливає загалом як і на людей, так і на становище і загалом споруд, тому що вони, по суті, руйнують нашу історичну спадщину.
Наша команда нагадує, зіпсоване майно – це не просто безневинна витівка. За вандалізм передбачена адміністративна, а в окремих випадках і кримінальна відповідальність. Радислав Українець, Надія Фіщук, Микола Ганутін. Новини C4.